Вони поруч у найстрашніші моменти, попри складні умови праці та постійний ризик для життя і здоров'я. Для ефективної роботи рятувальникам не завжди достатньо лише героїчної мотивації, потрібне також і якісне обладнання. Як проходило тестування першої моделі безпілотного наземного роботизованого комплексу українського виробництва «Змій», який відтепер допомагатиме рятувальникам Дніпропетровщини, дивіться у нашому сюжеті. Я так розумію, це перший робот українського виробництва, який буде допомагати нашим рятівникам працювати на місцях влучання.
Так, все вірно зазначено. Перший український робот, який зайшов до підрозділів нашого головного управління та буде використовуватися для гасіння пожеж та більш логістичним, так як для перевезення вантажів, перевезення додаткового обладнання, оснащення, там, воду підвозити можна буде нашим хлопцям, типу, він багатофункційний.
Технічні характеристики, вага, швидкість, яку може набирати.
Так, так, так. Вага його вісімсот п'ятдесят кілограм. На собі він може вивозити п'ятсот кілограм. Швидкість в нього по, по хорошій місцевості, по асфальту десять кілометрів на годину, по піску, землі і по різних такій пересічній місцевості до восьми кілометрів на годину. Працювати він безпосередньо може до двадцяти кілометрів, може подолювати швидкість. При подачі води, працюючи як пожежним роботом, годин сім і більше.
Ці безпілотні системи допомагають нам облегшити нашу роботу, тим самим, що підвести, замістити особовий склад. Він призначений для перевезення вантажу, саме ця, саме цей комплекс. Тобі ж людям буде краще і вони будуть віддавати свої сили туди, куди потрібно, чим тягати рукава, які заповнені водою, вони також тяжолі. Сама роботизована система виконує роботу, це гасіння, якщо є е, ураження там ракет, уламки, е, боєприпаси, наприклад. Вона допомагає заїхати туди, не жертвує особистим, особовим складом, також виїхати, ну, відпрацювати там. Але ж оператори виконують роботу за нього, ну, не і без операторів.
Роботизовані комплекси значно полегшують та прискорюють роботу рятувальників та збільшують шанси на порятунок з-під завалів живих людей. Чи можлива евакуація цивільного населення за допомогою цього роботу?
Так, звісно, так як даний робот і несе з собою Дану функцію. Якщо буде е, десь в нас місцина, куди особовому складу буде тяжко добратися, так як буде загроза, даним роботом ми зможемо транспортувати умовного потерпілого.
Проте слід пам'ятати і про важливість збереження життя і здоров'я, власне, особового складу Д С Н С.
Як ми самі бачимо, як ми це і в інших областях відбувається, показовий приклад це був Київ, коли наші співробітники, наші колеги працювали і відбувся повторний обстріл. Даний робот, можливо, в той момент мог би дуже добре допомогти для того, щоб саме вивести поранених бійців наших, котрі зазнали повторного ракетного обстрілу. Тому так, я вважаю, що часто, занадто вже часто є повторні вибухи, і тому даний комплекс буде ефективний для того, щоб не тільки спорядження підвозити або інвентар, або ж пожежні функції виконувати, але і рятувальні, тобто транспортування людей, які зазнали поранення.
Тестування новітнього роботизованого комплексу «Змій» показало його ефективність та доцільність використання у надскладних умовах. Закликаємо українських виробників максимально долучитися до розробки та виготовлення подібних моделей та допомогти нашим рятівникам виконувати їх героїчну роботу ще більш ефективно та безпечно.
Ми дуже задоволені такими комплексами. Якщо вони до нас заходять, вони нам потрібні завжди. Весь особовий склад дуже задоволений. Всі спостерігають, всі навчаються. І ми також самі перші, які навчаємось, робимо роботу ту, яку навіть, казалось би, неможливо зробити, але ми її виконуємо.
Ми дуже, дуже раді, що у нас з'явився саме цей змій, саме цей робот, який все ж значно поліпшить роботу наших рятувальників.